Основам самооборони вчать жінок у Сумах. Роблять це в рамках проєкту з протидії насильству «Обізнана і захищена». Тренери показують учасницям, як захистити себе від нападників.
Піднімаємо плечі догори, щоб е, ось оцей захват він не закрився на шиї. Е, раз. Таз в сторону. Нанесли удар. І тепер трошки руки в сторони для того, щоб нам пронирнути назад. Хоп. І сюди проскочили. Бам. Бам.
Дар'я, майбутня поліцейська, каже, що самооборона – це важливий аспект її майбутньої професії.
Цікаво дізнатися, як себе ведуть жертви, як потерпілі від них, як від цього можна захиститися. Зараз така проблема в країні, що досить це актуальна, оскільки темрява, зараз жінки ходять більш одинокі, тому це досить гарна можливість охороняти саму себе.
Євгенія вважає, що знання, отримані під час тренінгу, можуть допомогти правильно зреагувати в екстрених ситуаціях.
Якщо ти знаєш вже якісь моменти, якісь больові точки у людини, то ти можеш більше себе захистити і не будеш витрачати час, щоб уникнути якоїсь ситуації.
Навчають самооборони учасниць тренінгу інспектори патрульної поліції.
Показуємо е, ті точки, і, на які ми можемо діяти на організм людини, щоб затратити мінімум своєї енергії, так як, ну, вона в нас вичерпна, і щоб залишити цю енергію там, на виклик допомоги, на втечу, на те, щоб перейти там, на якийсь інший захід впливу, щоб зберегти своє життя та здоров'я.
Заняття із самооборони – це другий етап проєкту з протидії гендерно зумовленому насильству, створеного громадською організацією «Ліга сучасних жінок» за підтримки Міжнародного медичного корпусу. Цьому етапу передував соціально-психологічний тренінг.
Війна сьогодні, вона загострює ці всі ситуації насильства. І, на жаль, жінки подеколи менше звертаються з насильством, тому що насильство десь становиться, ми до нього звикаємо, а до цього звикати не, не можна. І тому от в сучасних реаліях ми цей тренінг, <laughs> цей проект ще розробили, коли війни не було, а зараз розуміємо, що він мега на часі.
За інформацією Людмили Пономаренко, наступним етапом тренінгу стануть творчі майстерні, де учасниці зможуть виготовити якийсь продукт, що пропагуватиме ненасильницьку поведінку. Ірина Касьяненко, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Суми.